Тут зібралося дуже багато волонтерів і розбирають завали і допомагають просто так, просто тому, що вони люди і допомагають іншим. Зараз ми знаходимося біля місця, яке вчора просто вразило усіх. Саме звідси на руках рятувальники виносили чоловіка, і ці кадри, вони потрапили в мережу і стали просто дуже сильно розлетілися, тому що надзвичайно щемливі саме цей момент, коли очевидно, що людина, яка не могла вийти з цієї квартири сама, було велике бажання знайти того самого рятувальника, який виносив людину. Його звати Максим Хорунжий. Він, звісно, був не сам. Він говорить постійно про те, що це було завдання, яке виконувала його команда. Але він дуже просто говорить про те, як довелося спочатку шукати у задимленій квартирі людину, а потім як цього чоловіка довелося на руках виносити, просто через те, що там було настільки небезпечно, настільки задимлено, що перша проблема була знайти, а друга винести. І ось такий звичайний, начебто, для рятувальника приклад мужності, але дуже хочеться, щоб ви цю людину побачили сьогодні і послухали, як він про це розповідає.
Пройти в квартиру майже було неможливо, все було завалено. Побачивши, що людина з інвалідністю і розуміючи те, що винести її на ношах на свіже повітря було майже неможливо, я прийняв рішення взяти її на руки і стати цепочкою з трьох осіб і передати її через вікно, там, можливо, видно через вікно, на безпечну зону медикам.
Ну і ще був кадр, який розірвав серденько, це коли поліцейські ніс загорнутого у рушника кота. І сьогодні ми знайшли цю групу поліцейських. От чоловіка, який виносив саме котика, звати Ігор Березанський, вони з полку спеціального призначення. І поліцейські говорять про те, що люди спочатку не дуже хотіли, відмовлялися виходити зі своєї квартири, тому що не могли знайти своїх домашніх улюбленців. Але поліцейські пообіцяли, що кота точно знайдуть, і свою обіцянку виконали. І тепер представники поліції щасливі ще й від того, що врятували також і кота.
Виявлено дві особи, які були в приляканому вигляді і шукали якихось своїх животних, улюбленців. Одного ми піймали, другий кіт почав тікати.
Він побіг на лестничну площадку, пригнув на окно і вже хотів пригати. Я його, виходить, споймав, обняв і спустився донизу.
Домашні улюбленці, і вони є частиною сім'ї для кожного.
Ну і перше, що я побачила на цьому будинку, це був прапор, синьо-жовтий прапор. Ми на шостому поверсі у розбитій квартирі. Ми піднялися до господарів, і вони розповіли про те, що це прапор, який висить в них ще з 2014 року. Він міцно прибитий цвяхами. І люди кажуть, що навіть в такий момент, коли хата розбита, це вкрай важливо.
З початку 2014 року ми повісили, хоча сусіди деякі казали, що не треба, зніміть. Ну, він у нас так висить.
Але ще один з'явився у вибитому вікні. Просто коли ми знаходилися тут сьогодні вранці, люди прийшли прибрати в своїй квартирі, квартирі, яка дуже сильно поруйнована, в під'їзд, який практично неможливо було зайти, тому що там все завалило плитами. Але найперше, що зробили люди, це вивісили у вікно синьо-жовтий прапор, який був у них вдома. Цей прапор знаходився там, тому що тримали його на випадок нашої раптової перемоги. І зараз просто розчулені тим, що так багато людей прийшло, аби допомогти жителям будинку.
Тому що Україна незламна, вона не здається, і навіть цим ви нас не залякаєте. Він у мене завжди зі мною, тому що я чекаю перемоги, і на випадок перемоги він має бути зі мною.
Важкі часи, але неймовірні люди. Ми встигаємо розказати вам тільки дуже коротко декілька історій, але вдячні всім тим тисячам людей, які допомагають своїм і людям, і тваринам.